Почати робити відео на нормальні теми. А може краще Anomalous Coffee Machine? Це гра, в якій ви підходите до кавового апарата і купуєте не тільки звичайну каву, а й різні рідини, які він може продукувати. А далі ці вже рідини буде куштувати і насолоджуватися власниця цього апарату, яка стоїть поруч з вами. Дівчина, яка зазнає наслідків, яка вип'є цю каву або може якісь інші рідини. Головна мета – експериментувати з рецептами та дізнаватися, як вони будуть впливати на власницю цього апарату. Гра містить різні кінцівки, залежно від ваших рішень та наслідків вибору кавових напоїв. Зі всіма моїми знаннями англійської я зміг зробити сімдесят плюс різних комбінацій. Також не можу пропустити різні hentai або фан-сервіс моменти, які доволі чітко і ясно промальовані в самій грі. Після випиття власниці автомату рідини, вона відразу змінює свою форму. Також, щоб взаємодіяти вже з цими новими формами, треба ввести дію, так як дії в цій грі теж являються рідиною. Ну а потім вже спостерігати за різними діяннями, що там кояться. Форми дівчини можуть змінюватися, а також поліпшуватися, в залежності від того, що ви напишете. Наприклад, якщо ви виберете стати її ящеркою, а після цього додати вогонь, вона перетвориться на вогняну саламандру або ж дракона. Ну ви подивіться, в якій ще грі ви зможете тра... жахнути дерево, але спочатку його треба проростити. Всього ж в грі доступно більше за семисот різних рідин, які можуть повпливати на нашу подругу. Вона може перетворитися в кішку-дівчинку. Ще хочу дати підказку, аби кожного разу не вписувати слово заново, можна просто натиснути на стрілочки в правій частині екрану. І тоді рідина, яку ви вибрали, просто повториться. На рахунок сцен вісімнадцять плюс. На мою думку, вони тут доволі кріпові. Хоч можуть починатися від лайтових саламандрочок, кішечок, собачок, звичайно в виконанні дівчинки, і закінчуючи цим, а саме Шреком. Як я знаю, у світі S C P є теж схожий на цей кавовий апарат, тобто створіння, яке може продукувати різні рідини, і яким користується сам персонал цього угруповування. Моя вам рекомендація – купити гру і пограти в неї годинку, а далі вже думати, чи точно її треба залишати в вашій галереї. Майже забув сказати, що вона є на телефон, тому думаю, для людей, які не хочуть її купувати, можуть спокійно знайти її на просторах інтернету. Взагалі, я думаю, що на автора цієї гри впав кавовий апарат, після чого в нього утворилась травма дитинства, яку він відбиває в цій грі. Але повернемося до нашої кавоварки. Як на мене, гра варта того, щоб витратити на неї декілька годин, так як перетворення цієї дівчини доволі цікаве, а хентайні сцени можуть задовільнити бажання майже кожної особи. Отакий швиденький огляд у нас на Anomalous Coffee Machine. Надіюсь, ви поставите лайк, підпишетесь і прокоментуєте це відео.
Наразі я з вами прощаюсь, до нових оглядів.